Існують болючі істини про дорослих дітей, які кожна мати на підсвідомому рівні намагається уникнути. Ці усвідомлення дрімають у тихі хвилини між телефонними розмовами, у невисловлених очікуваннях та в тій миті, коли серце кличе до близькості, яка більше не знаходить відгуку. Чи знайоме тобі це відчуття, коли розумієш, що щось кардинально змінилося, але ніхто про це не говорить? Більшість матерів вірить, що любові достатньо, що роки самовіддачі, безсонні ночі та безумовна турбота автоматично створюють довічний зв'язок єднання. Проте дійсність часто малює інший образ. Образ, який ми воліли б не бачити, адже він кидає виклик нашим найглибшим переконанням про материнство та родинні узи. Сьогодні я проведу тебе через п'ять фундаментальних істин, які формують стосунки з дорослими дітьми. Істини, яких немає в посібниках з виховання та рідко обговорюють у розмовах між матерями. Вони неприємні, оскільки руйнують романтичне уявлення про те, що материнська любов автоматично веде до довічної вдячності. Однак у цих важких для сприйняття усвідомленнях також криється звільняюча сила. Ти зрозумієш, чому твоя доросла дитина іноді поводиться так, ніби спільна історія втратила своє значення. Чому розмови залишаються поверхневими та чому твої зусилля наблизитися часто марні. Ці прозріння допоможуть тобі поглянути на динаміку між тобою та твоєю дитиною новими очима. Карл Юнг рано усвідомив, що родинні стосунки є складними психологічними структурами, які виходять далеко за межі свідомих рішень. Те, що сприймається як особисте відторгнення, часто виявляється природним процесом розвитку дорослої дитини. Перша і, можливо, найболючіша істина стосується природи вдячності як такої. Любов, яку ти безумовно дарувала роками, не створює автоматично відчуття зобов'язань у твоєї дитини. Материнська турбота є інстинктивною та безкорисливою, але вдячність – це свідома, раціональна реакція. Твоя доросла дитина не несе з собою такої ж емоційної ваги минулого, як ти. Поки ти пам'ятаєш кожну безсонну ніч, кожну жертву та турботу, твоя дитина живе у сьогоденні власних викликів. Юнг описував це явище як частину природного відділення від батьківського дому. Те, що ти сприймаєш як невдячність, часто є здоровою спробою твоєї дитини сформувати власну особистість, не постійно згадуючи про борг перед матір'ю. Молоді дорослі мусять емоційно звільнитися від минулого, щоб вибудувати власне життя.
Очікування емоційного боргу може парадоксально призвести до протилежного ефекту. Чим сильніше мати підкреслює свою самопожертву, тим більше дитина може відчувати тиск. Виникає невидима динаміка, де любов перетворюється на вимогу. Твоя дитина відчуває це невисловлене очікування і, можливо, реагує відходом не через відсутність любові, а через потребу в емоційній свободі. Чи пам'ятаєш ти моменти, коли думала, що твоя дитина мала б усвідомити все, що ти для неї зробила? Ці думки цілком природні, але вони базуються на припущенні, що любов функціонує як інвестиція, яка приносить відсотки. Реальність показує, що справжня любов не очікує віддачі, і саме тому така могутня. Друга істина ще складніша і стосується того, як твоя доросла дитина тебе сприймає. В її очах ти не просто мати, якою є сьогодні, а багатошаровий символ з її дитинства та юності. Юнг називав це проекцією. Твоя дитина бачить тебе через фільтри, які формувалися роками, і ці фільтри не обов'язково відповідають реальності. Уяви, що ти дивишся у вікно, яке з часом отримало різні плями та забарвлення. Образ, який ти бачиш, спотворюється цими слідами. Так само відбувається зі сприйняттям твоєї дитини. Маленькі події, які ти давно забула, могли закарбуватися в її пам'яті як формуючі моменти. Необдумане слово у стресовій ситуації, момент, коли ти була недоступна, період, коли почувалася перевантаженою – все це може сьогодні впливати на її ставлення до тебе. Ти, можливо, дивуєшся, чому твоя дитина іноді реагує так, ніби ти зовсім інша людина. Вона описує тебе у спосіб, в якому ти себе не впізнаєш. Ця невідповідність виникає тому, що її внутрішній образ тебе відображає не твою реальність, а її емоційний досвід з тобою. Якщо це резонує з тобою, напиши одне слово у коментарях – ясність. Для неї ти не лише турботлива мати, а й представниця авторитету, контролю або, можливо, розчарувань. Особливо болючим стає момент, коли твоя доросла дитина конфронтує тебе звинуваченнями, які здаються тобі несправедливими. У таких хвилинах стикаються дві різні реальності – твоя пам'ять про любляче, самовіддане материнство та її спогади про ситуації, які її вплинули, навіть якщо для тебе вони здавалися незначними. Обидві правди можуть існувати одночасно, не виключаючи одна одну. Виклик полягає в тому, щоб прийняти, що ти не маєш повного контролю над образом, який твоя дитина має про тебе.
Ти можеш змінюватися, пояснювати, вибачатися, але емоційні сліди минулого залишаються. Це не означає, що зцілення неможливе, але воно потребує часу та часто професійної підтримки. Юнг підкреслював, що ці проекції є природною частиною людських стосунків. Вони виникають не з злоби чи свідомого спотворення, а з того, як наш мозок обробляє та зберігає досвід. Твоя дитина проєктує на тебе не лише негативні аспекти, а й несе позитивні підсвідомі зв'язки, які, можливо, ніколи не артикулює. Третя істина торкається теми, яку багатьом матерям особливо важко прийняти. Дорослі діти потребують емоційної дистанції для розвитку власної особистості, навіть якщо це означає, що вони мають віддалитися від тебе. Ця дистанція не є особистою образою, а частиною природного процесу розвитку, який Юнг називав процесом індивідуації. Твоя дитина має відійти від образу себе як твоєї дитини, щоб з'ясувати, хто вона як самостійна особистість. Цей процес може відчуватися так, ніби вона відкидає тебе та все, що ви разом пережили. Насправді вона намагається створити простір, де може приймати власні рішення, не постійно думаючи про очікування чи думки матері. Іноді ця потреба виражається у, здавалося б, ірраціональних реакціях. Твоя дитина відхиляє поради, які раніше були бажаними. Вона дратівливо реагує на питання, які ти ставиш з інтересу та турботи. Вона відходить, коли ти намагаєшся бути такою ж близькою, як раніше. Ці реакції спрямовані не проти тебе, а на користь самої дитини. Уяви, що твоя дитина стоїть перед дзеркалом і намагається розпізнати власне обличчя. Поки ти залишаєшся видимою в цьому дзеркалі, вона не може чітко бачити, хто вона сама. Дистанція – це її спроба очистити це дзеркало та отримати ясне бачення власної ідентичності. Ця фаза може тривати роки і є ознакою здорового розвитку, а не відкидання. Особливо складним стає момент, коли твоя дитина свідомо обирає інші шляхи, ніж ті, які ти вважаєш правильними. Вона вибирає професію, яку ти не розумієш, одружується з тим, хто тобі не подобається, або приймає рішення, які викликають у тебе тривогу. У ці моменти вона не лише тестує свою автономію, а й безумовність твоєї любові. Біль, який ти при цьому відчуваєш, реальний і виправданий. Ти бачиш небезпеки, які твоя дитина не усвідомлює, і хочеш її захистити. Однак твої спроби допомогти можуть сприйматися як контроль.
Твоя дитина може інтерпретувати твою турботу як недовіру до її здібностей. Так виникає порочне коло дистанції та непорозумінь. Юнг усвідомлював, що ці напруження неминучі. Мати має навчитися відпускати, не втрачаючи зв'язку. Дитина має навчитися бути незалежною, не завдаючи болю любові. Обидва процеси болючі та потребують терпіння і розуміння з обох боків. Дистанція, яку створює твоя дитина, тимчасова і необхідна для пізнішого, зрілішого зв'язку. Четверте усвідомлення може спочатку здатися суперечливим, але воно пояснює багато поведінкових моделей дорослих дітей. Твоя дитина може щиро тебе любити і водночас свідомо тримати дистанцію. Цей, здавалося б, парадокс виникає тому, що любов і потреба в близькості не завжди йдуть пліч-о-пліч. Іноді дистанція захищає любов від ускладнень щоденної реальності. Твоя доросла дитина, можливо, несе суперечливі почуття. З одного боку, глибока прив'язаність і вдячність за все, що ти зробила, з іншого боку, потреба відновитися від інтенсивності цих стосунків. Деякі люди сприймають близькість до батьків як переважаючу, особливо коли самі ще знаходяться у процесі формування власної ідентичності. Динаміка між матір'ю та дитиною часто настільки інтенсивна, що затьмарює інші стосунки. Твоя дитина, можливо, відчуває, що в твоїй присутності автоматично повертається до ролі дитини замість того, щоб сприйматися як доросла особистість. Ця регресія може відбуватися підсвідомо і бути фруструючою для обох сторін. Подумай про моменти, коли твоя доросла дитина приходить у гості, а ти автоматично починаєш її опікувати. Ти запитуєш про її їжу, звички, самопочуття точно як раніше. Для тебе це вираз любові та турботи. Для твоєї дитини це може відчуватися як неприйняття її самостійності. Вона тебе любить, але потребує простору для визнання як дорослої людини. Юнг описував, наскільки складно людям вирости з родинних ролей. Стосунки матері та дитини настільки фундаментально формуючі, що зберігають свою силу і в дорослому віці. Твоя дитина має знайти спосіб поважати ці стосунки, не будучи ними визначеною. Це іноді потребує фізичної чи емоційної дистанції. Важливо розуміти, що ця дистанція не є відкиданням твоєї особистості, а захистом самих стосунків. Твоя дитина, можливо, уникає частого контакту, бо боїться повернутися до старих патернів або спровокувати конфлікти.
Вона обирає дистанцію, щоб зберегти позитивні почуття до тебе замість того, щоб ризикувати їх через щоденні точки тертя. Деякі дорослі діти також розвивають певний емоційний самозахист стосовно батьківської турботи. Вони навчилися, що занадто близькість до батьків може порушити їхню власну емоційну рівновагу. Вони тебе люблять, але усвідомили, що потребують певної міри незалежності для психічного здоров'я. Це усвідомлення може спочатку ранити тебе як матір. Ти інтерпретуєш дистанцію як знак того, що твоя любов невзаємна. Насправді часто все навпаки. Твоя дитина так цінує стосунки з тобою, що хоче їх захистити через свідомі межі. Вона не хоче ризикувати тим, що повсякденні конфлікти пошкодять глибоку прив'язаність між вами. П'ята і, можливо, найсерйозніша істина стосується зміни пріоритетів у житті твоєї дорослої дитини. Ти більше не найважливіша людина в її житті, і це, ймовірно, ніколи не зміниться. Ця зміна природна і здорова, але може бути особливо болючою для тебе як матері, оскільки знаменує кінець цілої епохи. У дитинстві та юності ти була центральною фігурою у житті твоєї дитини. Ти була втіхою, безпекою, орієнтиром і часто найважливішою емоційною прив'язкою. Ця позиція була не лише прекрасною для тебе, а й формуючою ідентичність. Велика частина твого самосприйняття як жінки та як особистості була пов'язана з цією центральною роллю. Тепер твоя дитина знайшла партнера, можливо, завела власних дітей, вибудувала кар'єру та розвинула соціальне середовище, яке задовольняє її щоденні потреби. Ти стала важливою, але більше не найважливішою частиною її життя. Ця зміна здорова і показує, що твоя дитина успішно вибудувала власне повноцінне життя. Все ж боляче усвідомлювати, що ти більше не перша людина, якій дзвонять, коли щось важливе відбувається, що твою думку більше не запитують автоматично, що свята та особливі події плануються навколо нової родини твоєї дитини, а не навколо тебе. Ці зміни нормальні, але можуть відчуватися як емоційне пониження. Юнг усвідомлював, що ці переходи між фазами належать до найскладніших викликів у житті. Для матері це означає знайти нову ідентичність, яка більше не визначається первинно через материнську роль. Якщо ти обираєш прийняття замість боротьби, напиши «прийняття». Для дорослої дитини це означає знайти спосіб поважати та любити батьків, не ставлячи їх у центр власного життя. Мистецтво полягає в розумінні того, що любов не дорівнює пріоритету.
Твоя дитина може тебе глибоко любити і цінувати, не роблячи тебе найважливішою людиною у своєму щоденному житті. Ця нова позиція потребує від тебе іншого способу вибудовування стосунків. Замість інтенсивної щоденної близькості ранніх років ідеально розвивається глибший, але менш частий зв'язок. Цілком нормально, що ти сумуєш за втраченою центральністю. Ти роки чи десятиліття провела, будучи найважливішою людиною в житті іншої людини. Ця втрата реальна і значуща. Водночас вона також знак того, що ти успішно виконала свою роль як мати. Ти виростила дитину, здатну вести самостійне повноцінне життя. Виклик полягає в тому, щоб впоратися з цим переходом, не ставши гіркою або постійно не вимагаючи уваги. Твоя доросла дитина відчуває, коли ти сприймаєш її нові пріоритети як зраду. Вона може почуватися винною за те, що веде власне життя, або може відчувати тиск дарувати тобі більше уваги, ніж хоче. Обидві реакції непотрібно обтяжують стосунки. У деяких родинах розвивається невисловлена динаміка, де мати через докори чи емоційну маніпуляцію намагається повернути свою колишню центральну позицію. Ці стратегії зазвичай призводять до протилежного бажаному результату. Доросла дитина відчуває тиск і відходить ще далі. Виникає порочне коло вимог і відходу. Шлях до здорових стосунків з твоєю дорослою дитиною веде через прийняття цієї нової реальності. Ти маєш навчитися радіти її успіхам і щастю, навіть якщо вони означають, що ти займаєш менше місця в її житті. Ця радість є ознакою зрілої любові, яка ставить благо іншого вище власних потреб. Водночас ти маєш право сумувати за втратою колишньої близькості. Цей сум виправданий і важливий. Він допомагає тобі переробити зміну та знайти нове місце у стосунках. Материнська роль змінюється, але ніколи не закінчується. Вона стає тонша, менш нав'язливою, але потенційно також глибшою та поважнішою. Юнг підкреслював значення прийняття в людських стосунках. Те, що ми не можемо прийняти, стає джерелом тривалих страждань. Прийняття того, що твоя доросла дитина веде власне життя, звільняє тебе від нереалістичних очікувань і відкриває простір для нового типу зв'язку. Зв'язку, що базується на взаємній повазі замість залежності. Ця трансформація непроста, але можлива і може привести до дуже задовольняючої фази твого життя. Коли ти перестанеш визначати свою ідентичність виключно через материнську роль, можеш відкрити аспекти себе, які роками залишалися на задньому плані.
Ти можеш розвивати нові інтереси, поглиблювати стосунки з іншими людьми та займатися проектами, на які раніше не було часу. Стосунки з твоєю дорослою дитиною можуть через це парадоксально навіть стати інтенсивнішими. Коли ти перестанеш постійно вимагати уваги та близькості, динаміка між вами розслабиться. Твоя дитина може добровільно до тебе звертатися, не відчуваючи тиску. Розмови стануть автентичнішими, бо не будуть обтяжені невисловленими очікуваннями. Важливо розуміти, що цей розвиток потребує часу. Перехід від інтенсивної материнської ролі до більш розслабленого, але все ще любляче зв'язку не відбувається за ніч. Це процес, який потребує терпіння, саморефлексії та іноді професійної підтримки, але результат – зріліші, стійкіші стосунки, які збагачують обидві сторони. Роль матері – одна з найінтенсивніших і формуючих переживань у житті жінки. Вона приносить незрівнянні радощі, але також унікальні виклики. Один з найбільших викликів полягає в тому, щоб навчитися, що справжня материнська любов іноді означає відпустити та дати дитині простір, який їй потрібен, щоб стати тією людиною, якою вона має бути. Ці п'ять істин про дорослих дітей болючі, але вони також звільняючі. Вони звільняють тебе від нереалістичних очікувань і відкривають шлях до автентичних стосунків. Коли ти розумієш, що поведінка твоєї дитини часто не має нічого спільного з тобою особисто, а пов'язана з її власним процесом розвитку, ти можеш перестати звинувачувати себе або постійно шукати помилки у своєму вихованні. Любов між матір'ю та дитиною – одна з найсильніших сил у людському житті, але вона також складна і мінлива. Вона проходить різні фази від симбіотичної близькості ранніх років до поважної спорідненості дорослого віку. Кожна фаза має власні виклики та дарунки. Як мати ти несеш відповідальність підтримувати цей розвиток, навіть коли він для тебе болючий. Ти маєш навчитися бачити свою дитину не як продовження себе, а як самостійну особистість з власними потребами, мріями та викликами. Це бачення потребує мужності та смирення, але є наріжним каменем для тривалих, задовольняючих стосунків. Юнг навчив нас, що стосунки найглибші тоді, коли обидва партнери вільні їх залишити. Парадоксально, ця свобода часто створює найсильніший зв'язок. Коли ти даєш своїй дорослій дитині свободу приймати власні рішення та вести власне життя без постійного втручання чи емоційної маніпуляції, ти створюєш основу для стосунків, що базуються на виборі, а не на зобов'язанні. Якщо ти обираєш свободу без вини, напиши «свобода». Може пройти роки, поки ця нова динаміка встановиться.
Деякі матері та діти ніколи не повертаються до повністю гармонійних стосунків, але навіть у складних випадках розуміння цих психологічних динамік може привести до більшого спокою та прийняття. Ти можеш перестати постійно запитувати себе, що ти зробила неправильно, і натомість визнати, що родинні стосунки – це складні системи, на які впливає багато факторів. Материнська роль не статична, вона розвивається паралельно з розвитком дитини. У ранні роки ти захисниця, годувальниця та втішителька. У підлітковому віці ти часто стаєш противником, проти якого дитина має відмежуватися. У молодому дорослому віці ти стаєш радницею, чию пораду цінують, але не завжди виконують. У пізнішому житті ти можеш стати цінованою подругою та довіреною особою, чию мудрість та досвід поважають. Ця еволюція потребує від тебе постійної адаптації. Ти маєш навчитися у правильний час грати правильну роль. Іноді це означає відступити, навіть коли кожна частинка твоєї сутності прагне допомогти. Іноді це означає бути поруч, навіть коли ти поранена чи розчарована. Мистецтво полягає в тому, щоб знайти та підтримувати цю рівновагу. Також важливо усвідомити, що ці виклики стосуються не лише тебе. Твоя доросла дитина також проходить складний процес. Вона має навчитися, як вибудувати любляче, але автономне ставлення до тебе. Вона, можливо, бореться з почуттям вини, бо не хоче проводити з тобою стільки часу, скільки ти хотіла би. Вона, може, намагається зробити тебе щасливою, не нехтуючи власними потребами. Коли ти можеш зрозуміти та поважати ці боротьби своєї дитини, стає легше для обох сторін. Замість інтерпретації її дистанції як відкидання, ти можеш бачити її як спробу знайти здорову рівновагу. Замість сприйняття її нових пріоритетів як зради, ти можеш розглядати їх як ознаку її успішного розвитку в повноцінну людину. Подорож через ці емоційні води непроста, але вартує зусиль. В кінці цього процесу з'являється можливість стосунків, які багатші та автентичніші за інтенсивний, але часто симбіотичний зв'язок ранніх років. Стосунки між двома дорослими людьми, які поважають, цінують та люблять одна одну, не будучи залежними. Це бачення може сьогодні здаватися далеким, особливо якщо ти зараз борешся з розчаруванням чи болем, але воно досяжне. Воно потребує часу, терпіння та готовності дивитися поза власні потреби та страхи.
Воно потребує мужності бачити та любити свою дитину такою, яка вона є, а не такою, якою ти хотіла б її бачити. Найглибша форма материнської любові, можливо, та, що не очікує віддачі, що дає, не рахуючи, що підтримує, не контролюючи, що присутня, не тиснучи. Цей тип любові важко практикувати, але він також найзвільняючіший для обох сторін. Він дозволяє твоїй дитині рости та процвітати, а тобі знаходити гордість і радість у її розвитку, навіть коли він іноді відсуває тебе на узбіччя. Усвідомлення, які ми сьогодні розглянули, не є засудженням материнства чи родинних зв'язків. Це спроба зрозуміти складність цих найважливіших з усіх людських стосунків. Коли ти визнаєш та приймеш ці динаміки, зможеш перестати боротися проти них і почати з ними працювати. Можливо, найбільший дарунок, який ти можеш зробити своїй дорослій дитині, це власна емоційна незалежність. Коли ти ведеш повноцінне життя, яке не обертається виключно навколо твоєї дитини, ти знімаєш з неї тягар відповідальності за твоє щастя. Ти показуєш їй, що можливо любити та бути коханою, не втрачаючи при цьому власну ідентичність. Ця незалежність не означає байдужості чи емоційної холодності. Вона означає зрілу форму любові, що залишає простір для індивідуального розвитку та взаємної поваги. Любов достатньо сильну, щоб витримати дистанцію, та достатньо впевнену, щоб цінувати близькість, коли вона пропонується. Шлях туди нелінійний і непростий. Будуть зворотні кроки, моменти болю та збентеження, але також моменти ясності та глибокого спокою. Моменти, коли ти розумієш, що любов між тобою та твоєю дитиною сильніша за всі непорозуміння та труднощі, що вона може приймати різні форми, але ніколи справді не зникає. Це усвідомлення є метою нашої сьогоднішньої подорожі. Не ідеальні стосунки чи розв'язання всіх проблем, а глибоке розуміння того, що любов складна і мінлива, але також тривка та незруйнована, що виклики, з якими ти стикаєшся, не унікальні, а частина універсального досвіду материнства, і що можливо пройти крізь них та вийти зміцненою. Якщо ти сьогодні винесеш щось з цієї розмови, нехай це буде розуміння того, що твої боротьби нормальні, а твоя любов цінна, навіть якщо вона не завжди взаємна так, як ти хотіла б, що ти була хорошою матір'ю і залишаєшся нею, навіть якщо стосунки з твоєю дорослою дитиною не відповідають твоїм очікуванням, і що можливо знайти спокій у цій новій фазі ваших стосунків, навіть якщо вона виглядає інакше, ніж ти собі уявляла.
Істини, які ми сьогодні розглянули, гіркі, але вони також ключ до глибшої мудрості про людську природу та складність любові. Вони кидають тобі виклик дивитися поза власні потреби та очікування і розвивати зрілішу, стійкішу форму стосунків. Стосунки, що базуються на розумінні, а не на ідеалізації, на повазі, а не на залежності, на любові, що вільна давати та приймати без умов чи очікувань. Цей тип стосунків може сьогодні здаватися далекою мрією, але він досяжний. Він потребує роботи, терпіння та готовності відпустити старі патерни. Але винагорода – це зв'язок, що автентичний, стійкий та глибоко задовольняючий, зв'язок, що честь та збагачує обидві сторони, не пригнічуючи чи не обмежуючи жодну з них. Якщо ти готова розпочати чи продовжити цю подорож, якщо ти впізнала себе в цих словах і хочеш дізнатися більше про психологічні динаміки родинних стосунків, підпишися на цей канал. Тут ми регулярно досліджуємо глибші шари людського досвіду завжди з метою сприяти розумінню та зціленню. Поділися своїми думками та досвідом у коментарях. Іноді першим кроком до зцілення є просто знання того, що інші переживають подібні боротьби та їх долають. Твоя історія може стати саме тією підтримкою, яка потрібна іншій матері сьогодні.